Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, небо прекрасне. Вітаю вас, діти! Запрошую вас сьогодні на заняття з аплікації. Послухайте, будь ласка, загадку та відгадайте її. Жовті або червоні спинки, в цяточку чорненькі, до мене на віконечко сів жук, що зветься сонечко. Правильно, діти. Гадаю, діти, що всі ви знаєте цю комаху, і кожен з вас тримав її на своїй долонці. Сонечко ще називають Божа корівка. Божа тому, що не шкідлива та приносить користь, а корівка тому, що в разі небезпеки вона виділяє так зване молочко, рідину жовтого кольору, яка відлякує ворогів. Практично всі види сонечок – хижаки, вони поїдають шкідливих рослин, тим самим приносять людям користь, але є й такі, які харчуються лише рослинною їжею. Існує дуже багато видів цієї комахи, всі вони дуже різноманітні. Кожен вид сонечка відрізняється своєю формою, кольором та кількістю цяточок. Існують навіть види без цяточок. Посміхніться, сонечку, здравствуй, золоте. Посміхніться квіточці, хай вона росте. Посміхніться дощику, лийся, мов з відра. Посміхніться друзям, бажаєм їм добра.
І сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію цих яскравих жучків. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, олівець, клей та ножиці. Спочатку необхідно вирізати деталі аплікації. Один великий листок зеленого кольору, ось такі кружечка діаметром 8 см. З аркушу чорного кольору вирізаємо 6 вусиків, 3 круга діаметром 3 см та 18 кружечків маленьких для цяточок. А з аркушу білого кольору вирізаємо 6 малесеньких кружечків. Далі блакитні, жовті та червоні круги. Згинаємо навпіл, формуючи півколо. На півкола наносимо клей та приклеюємо на чорний кружочок найбільшого розміру. І в нас вийшли ось такі крила. Далі чорний кружочок середнього розміру приклеюємо ось так. Це голівка нашого жучка. Тепер наклеюємо цяточки ось так. Приклеюємо вусики та наклеюємо очі. І сонечко готове. Так само створюємо жовте та блакитне сонечко. Коли в нас ці сонечка готові, на їх зворотну сторону наносимо клей і наклеюємо на зелений листочок. Ось так, діти, вийшло у мене. Спробуйте і ви. Впевнена, і у вас все вийде. На все добре. До нових зустрічей! До побачення, любі діти! До нових зустрічей!